Доброго дня, друзі. Доброго дня. Вітаю вас із Меджибізького замку. На жаль, багатьом користувачам, хто би хотів підключитися до нашої презентації, заважають відключення електроенергії зараз. Ну, але нічого, ми робимо зараз, ми робимо запис нашої презентації, і ми її викладемо у соцмережі, і всі зможуть, хто бажає, зможуть її подивитися. Отже, з двадцять першого червня по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року в Меджибізькому замку, в лицарській його вежі, демонструється незвичайна виставка мультимедійних офортів під назвою «Літери, якими створений світ». Її автори – це ізраїльський художник Сергій Буньков і Тенно Пент Соостер, який представляє Ізраїль і Естонію, а анімацію і доповнену реальність офортам забезпечив Максим Буньков. Нагадаю, виставка демонструється з двадцять першого червня по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона демонструється у містечку Меджибожі. Раніше вона експонувалася у вуличному форматі просто неба Open Air в деокупованому Херсоні, в Умані, в Одеському музеї західного і східного мистецтва у місті Прилуки. І ось нині його її зустрів, зустрів Medzhybizh, містечко Medzhybizh на Поділлі, тридцять п'ять кілометрів від Хмельницького. Зараз через відеоканал ми з вами побачимо цю виставку так, як її вже бачать відвідувачі Меджибізького замку. А після відео буде з нами спілкуватися куратор виставки Геннадій Гутгарц, керівник благодійного фонду «Добре серце Київ», який розповість нам про авторів мультимедійних офортів серії «Літери, якими створений світ», і експонування цієї виставки, чому воно є особливою подією, коли виставка експонується у Меджибожі. Отже, зараз буквально хвилиночку я поділюся із вами екраном.
Ну, ось ми з вами зайшли до Меджибіжу. І зараз я спускаюся до входу у найбільшою, найбільшу вежу Меджибізького замку, Лицарську. І саме ось тут, у цих старих мурах, ми побачимо дещо незвичайне. Ось зараз я з подвір'я заходжу у цю пітьму, і переді мною ось ця незвичайна, ця дивовижна виставка, але поки що вона, поки що вона статична. Я бачу лише ці великі офорти, вони великі, вони практично у мій зріст, ба навіть більше. І ці чорнобілі таємничі образи, фантастичні, химерні. Мені навіть важко зрозуміти на перший погляд, чи вони є сучасними, чи вони є стародавніми. І певно, що ось зараз я бачу, що вони дійсно є стародавніми, я би навіть сказав, одвічними, передвічними. Ці людські фігури, ці тварини, риби, якісь символи, вони складаються в композиції, в яких є якийсь потаємний потаємний зміст. Певно, що це є певні алегорії із цих літер, із цифр, із облич тварин. І найголовніше центральне місце тут займають літери особливої абетки. Це стародавня історична єврейська абетка. І ми бачимо ці незрозумілі більшості із відвідувачів, але зрозумілі єврейському народу символи. Літери Алеф, Пей, Хет, Заїн – все тут перед нами. Це, певно, неповна зараз абетка. Літер у гебрейському алфавіті є більше, але вони тут є у таких цікавих, мало сказати цікавих, дійсно незвичних і незвичайних алегоріях. І спочатку ми е, намагаємося зрозуміти цю незвичайну динаміку образів, форм, е, текстів, але вони мають ще один секрет. Коли ми скористаємося ку ар-кодом, коли завантажимо додаток на свій Android або Apple телефон, і коли наведемо свій телефон, свою камеру на будь-який із цих офортів, ми тоді побачимо, як вони буквально оживають, оживають, вони стають з доповненою реальністю. Хоча чому доповненою? Вони стають самою реальністю, і це особливо помітно, особливо відчутно ось тут, коли ці роботи, ці картини знаходяться у стародавніх мурах Меджибізького замку. Вони практично е, оживають із мурів, виходять ці Динамічні образи із стародавнього каменя і десь там у камені ховаються. Вони наповнюють простір вежі, вони наповнюють цей зал. Ось, наприклад, я дивлюся на офорт, який зображує е, якийсь стародавній замок, і е, це лише третина цього е, полотна, чи площини скоріше, а інші дві третини наповнені е, скрученим у спіраль е, тілом змії. І вони наповнюються додатковими фігурами, які, власне кажучи, і є суттю цієї композиції, цієї алегорії. І так працює кожен із офортів, так працює кожен із цих е, химерних образів, які зобразили художники.
Друзі, отже, чи чуєте мене зараз, чи працює мій мікрофон?
Так, все чути.
Чудово, пане Геннадію, добрий день. Щиро дякую за цю виставку. Я давно її чекав у Меджибожі для того, щоб її тут показати. І хочу вас дещо запитати. Для глядачів повторюю, що з нами на зв'язку зараз Геннадій Гудгарц. Це він є куратором цієї виставки і, і є головою благодійного фонду «Добре серце Київ». Отже, пане Геннадію, а розкажіть, будь ласка, трохи про трохи детальніше про авторів, про художників, які створили цю особливу виставку. Будь ласка.
З задоволенням. Дорогі друзі, дуже дякую за можливість взяти участь у цій конференції і вибачаюсь за технічні проблеми. Я трошки зараз травмований, прямо з лікарні до вас прибіг. І так, виставка «Літери, якими створений світ», вона побудована на творчості ізраїльських сучасних художників Сергія Бунькова та Тенно Пен Соостера. А також вся доповнена реальність створена на основі анімації і потім майстерності сина Сергія Бунькова, Максима Бунькова. Сергій Буньков і Тенно Пен Соостер багато років живуть в Ізраїлі. Сергій переїхав в Ізраїль з колишнього Радянського Союзу ще. Тенно Пен Соостер з незалежної вже Естонії. Вони патріоти України, вони з двадцять другого року, з весни роблять, створюють. Сергій, може, більш активно, більш це частіше відбувається. Тенно Пен Соостер, він працює якось повільно, може, це зовні виглядає, але дуже глибокий смисл він вкладає в свої роботи. Вони роблять е, твори, присвячені подіям, драматичним подіям в Україні. Е, в першу чергу це серія Сергія «Україна в вогні». Але багато років, вже близько шести років, вони працювали над серією е, цих творів, побудованих на е, абетки івритській. І вони, як мені здається, як я зрозумів і відчув, і вони погодились з цим, що вони з самого початку не розуміли, в який масив, наскільки потужну тему вони, вони її торкнулися. І почали це розуміти з кожним кроком, а кроки були дуже такі нешвидкі, тому що та техніка, яку вони обрали, вона дозволяла буквально там три-чотири, максимум п'ять офортів робити на рік. Я, це на моїх очах відбувалося кілька років, і я не, навіть не уявляв, наскільки це складно, довго відбувається.
Так, так, пане, пане Геннадію, от тут е, я б хотів зауважити, що е, ви відповіли на те питання, яке я мав е, до вас, ви вже на нього відповіли, що літер в єврейській абетці двадцять дві, наскільки я пам'ятаю.
Так.
А, так, а у серії зараз, у виставці представлено десять робіт. Тобто ця серія, ви відповіли, ви відповіли на це питання, що ця серія має продовження і вона буде, але воно буде не швидким, так?
Вона вже закінчена. Навіть ця війна в Ізраїлі трошки затримала е, фінал цієї роботи. Потім непростий був період з транспортуванням, і буквально кілька днів тому в Київ приїхала вся серія двадцять два офорти, саме офорти. Але ми домовились, так як з двадцять другого року ми активно робили їх виставки, їх творів, таких присвячених солідарності, ну, де вони висловлюють свою солідарність з народом України. Ми домовилися, що навіть не повну версію, потрошки-потрошки ми додруковували в такому форматі, як вона зараз в Меджибожі представлена, і вона е, виправдала себе, така версія. Вона була представлена е, в місті Умань, вона була представлена е, в Умані під час фестивалю «Свобода вибору», була представлена в Чернігівському музеї Галагана, була представлена в Одеському музеї західно-східного мис-, західного і східного мистецтва, в невеликих містах Ніжин і Прилуки. І всюди вона користувалася, ну, в музеї, в музеях в цих містах, і всюди вона користувалася великим, ну, великою зацікавленістю глядача. Тому ми вважаємо, і я, і автори, що в такому форматі вона може бути. Тим більше, що, бачите, коли... А, ще, вибачте, будь ласка, я забув сказати, що ця виставка була представлена перш, це був перший міжнародний такий, фактично, взагалі перший мистецький потужний арт-проєкт в місті Херсон після деокупації. Вона там відбулася, відкриття відбулося в кінці січня двадцять третього року, уявіть собі. І ми навіть не уявляємо, наскільки біля фронту, там, де обстріли, потрібно таке мистецтво. Е, тому, да, вона зараз у вас е, в неповному формальному вигляді, але <laughs> навіть в такому, в такій кількості не все могло розміститись.
Вона вражає, реально вражає. Так, так.
Да, головне, головне, щоб воно викликало запитання, бо зацікавленість єврейською культурою зараз в Україні зростає е, з кожним роком. Ми бачимо це вже, ну, більше десяти років. Я, наприклад, Бачу, я прихожанин синагоги на Подолі, це найстаріша центральна синагога Києва, і я бачу, як починаючи фактично з чотирнадцятого року, з кожним днем все більше і більше екскурсій, як євреїв, так і в більшості неєвреїв приходять в синагогу, дивляться, питають, і правильно роблять, що вони питають про єврейське у євреїв, <laughs> скажімо так. І тут м, ця виставка, вона теж не для, в першу чергу, не для відповіді, а для запитань, для того, щоб у людей виникли запитання. А далі вже, ну, є можливості щось розказати навіть мені буде ось в цей, в цю нашу зустріч. Але далі треба шукати відповіді, треба шукати канали, за якими можна ці відповіді знайти. Ну і в першу чергу це мистецтво, це високе мистецтво. Е, і воно глибинне, знаєте, ще на якому рівні? Наприклад, Пенно Тен Соостер, він е, син Юла Соостера. Юло Соостер – це культовий естонський художник, який ще відсидів е, в сталінському концтаборі е, в Караганді за своє мистецтво. І коли в Москві була виставка авангардистів при Хрущові, і Хрущов прийшов її розганяти, він йому, він його запитує, тебе що, в концтабір посадити? Він каже, я вже там був, нічого не боїться. Але в концтаборі була дуже цікава історія, коли е, охоронець вихопив малюнки, які він продовжував створювати, Юло Соостер, це, це батько Тенно Пент Соостера, продовжував створювати в, в концтаборі і кинув в полум'я, і Юло кинувся і вихопив із е, полум'я обгорілими, зберіг, і вони брали участь потім на виставках мистецтва ГУЛАГу. І я до чого це кажу, це, звичайно, і як аспект просто, ну, династії, да, з якої автор виріс, але це також і нам дозволяє подивитись на офорти і відчути той попіл, попіл з тих робіт, які зберіг його батько, які він створив і потім вихопив з вогню в сталінському концтаборі. Тобто тут історія, історія боротьби з тоталітаризмом, вона існує навіть на такому ем, е, тактильному рівні, скажімо.
Е, е, Дякую, е, пане Геннадію. А чому, е, скажіть, будь ласка, чому саме от Меджибіж є такою е, особливою зупинкою на шляху, яким е, йдеться виставка у світ?
Ну, звичайно, Medzhybizh – це е, батьківщина, е, ну, столиця хасидизму, це ставка Баал Шем Това, <laughs> скажімо так, звідки е, пішов цей рух. Е, В іудейській релігії, який змінив взагалі підхід до, до життя, до релігійного життя в тому числі. І це родин, батьківщина Рабі Нахмана, це дуже важливо. І тому Medzhybizh – це дуже особливе місце. І ми вважаємо, що це буде взаємо якась, як сказати, синергія така, що це багато дасть місту, і це багато дасть нашому <laughs> проєкту і нашим е, подальшим проєктам. До речі, я хотів би сказати, що е, в січні цього року е, відбулася дуже цікава виставка, коли сьомого жовтня почалася е, війна, ця драматична, ну це один з аспектів Третьої світової війни, е, війна в Ізраїлі чергова, і ми з авторами, з Сергієм і Тенно, розмовляли, що робити далі. І Сергій запропонував цікаву назву, що, ну, каже, це епізоди однієї війни, те, що відбувається в Україні, і те, що відбувається в Ізраїлі. Подивіться, одні й ті ж самі куратори, одні й ті ж самі методи, ті ж самі там куратори, що розробляли проєкт «Арабський народ Палестини», так само в тих же кабінетах вони розробили проєкт Д Н Р Л Н Р. Тому, тому ми спланували і реалізували, зараз розпочали цікавий проєкт, він називається «Епізоди однієї війни». В січні цього року він відбувся в такому форматі, уявіть собі, українські художники створили, створили, ну, створили експозицію в солідарність з Ізраїлем, а ізраїльські художники створили експозицію в солідарність з Україною. Українську частину ми проекспонували в Верховній, в кулуарах Верховної Ради України. Ізраїльську частину, на жаль, були тоді величезні обстріли в січні, ми не змогли отримати дозвіл ніде в такому просторі, щоб ми могли зібрати всі роботи. Ми їх зібрали онлайн тільки, але зараз е, ми плануємо в декількох парламентах світу провести вже спільну цю виставку про те, що це епізоди однієї війни, і Сергій, і Тенно активні учасники цієї виставки своїми роботами вже поза проєктом «Літери, яким створений світ».
Е, Дякую, а, пане Геннадію. А е, на завершення ще таке а, питання. А, де би, а, де би далі ви хотіли а, показати, а, продемонструвати виставку а, «Літери, якими створений світ»?
Дивіться, я назвав кілька міст, цікавих міст. Зараз вона дуже поту-, дуже потужна <laughs> точка нашого проєкту у вас, в Меджибожі, але виставка ще не демонструвалася в Києві. Це в мене, ну, така найголовніша задача. Я сподіваюся, найближчими місяцями це відбудеться. Е, і, можливо, ще кілька міст України. Я б дуже хотів, щоб вона була ближче до лінії фронту. Зараз ми ведемо переговори. Дозвольте мені не називати ці міста.
Добре.
Ну, я, я думаю, що вона буде, да, вона буде дуже-дуже близько до лінії фронту продемонстрована.
Час зараз такий. Дякую, дякую, пане Геннадію. А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що виставка з доповненою реальністю «Літери, якими створений світ» ізраїльських художників Сергія Бунькова і Тенно Пент Соостера буде демонструватися в лицарській вежі Меджибізького замку до двадцять восьмого липня цього року. І сподіваємося, що е, наступною е, зупинкою на шляху е, цієї незвичайної виставки буде е, місто столичне, місто Київ. Ну і сподіваємося на те, що з такими е, потужними художниками і е, з таким е, потужним організатором, е, менеджером і куратором виставок, е, яким є пан Геннадій, ми продовжимо нашу співпрацю. Ну, а зараз, а нині я запрошую всіх, хто нас дивиться, вже не на відео, а на власні очі побачити ту особливу реальність, яку в мурах Меджибізького замку зараз нам дарує ця виставка. Ви не пошкодуєте, це дійсно незвичайне явище, це дійсно незвичайна подія. Дякую, пане Геннадію, дякую всім нашим глядачам і запрошую вас до Меджибізького замку.
Дякую, пане Ігорю. Від авторів дякую і планую, і готуюсь, і сподіваюся на наступні спільні проекти у вас в Меджибізькому замку.
Medzhybizh очікує. До зустрічі!